Всім привіт! Говоримо сьогодні про те, як влитися в новий колектив, як адаптуватися до нового ніби середовища. І це дуже смішно через те, що моє попереднє відео, яке було зовсім нещодавно, воно було про те, як, власне, наважитися на зміни, як змінити роботу. І тут люди вже в мене в Instagram, на прямих етерах запитують, так, а як уже адаптуватися? Ми вже все змінили, як адаптуватися? Психолог, скажи. Отже, сьогодні розберемо. Перше, що хочеться сказати, коли я чую слова влитися в колектив, адаптуватися, для... я відразу згадую цю картинку. Тобто ніби я маю припинити бути повністю собою, підлаштуватися для того, щоб отримати якісь переваги. Ніби я маю приховати частину своєї індивідуальності, я маю частину своєї автентичності, ніби десь щось ковтати, та? Не говорити, підлаштовуватися, корпоративна культура, режим ось такий у нас, приходити в джинсах не можна. Та? Ви уявляєте, що років десять тому тільки в п'ятницю можна було приходити в офіс у джинсах. Це просто таке, да. Ось, тому, ем, тому, що більше ви індивідуаліст, що більше у вас автентичності, то більш неприйнятним для вас буде працювати е, у офісі, працювати, ем, ну та, саме в офісі і працювати на когось. Що більше ви е, себе знаєте, знаєте свої межі і так далі, ну і що більше вам років, то менше ви хочете під когось адаптуватися. І з цієї причини люди, які там не вийшли заміж, не одружилися до сорока років, не дуже вже хочуть це робити, просто через те, що вони вже звикли жити так, як вони звикли, вони звикли до своєї рутини, до свого всього, і вони не дуже хочуть, щоб приходив хтось і, ну, щось там збивав, редагував і так далі. Ось. Тому, тому так, якщо, і тут, коли я кажу офіс, я не маю і працювати на когось, це не означає, що це людина не вміє працювати з людьми. Ні, тобто, коли я, наприклад, як ФОП, як приватний підприємець, я можу мати команду. Тобто це люди, з якими я працюю або на рівних, або які працюють на мене. Але я працюю, коли я працюю на когось, ну, це якби... Це погана історія <laughs> дуже часто. Тобто на якийсь час мене вистачає, а потім все, слава Богу, що я, я ну, від думки, я не знаю, скільки мені мають платити, щоб я погодилася працювати в офісі. Це для мене просто мука, каторга, ніколи в житті більше.
Тому, слава Богу, що ну, я організувала собі приватну практику, сама самозайнята і роблю все, як мені хочеться. Хочу, наймаю людей, вони мені щось роблять, хочу, не наймаю, тощо, тощо. Тому що ця свобода, вона мені важлива. Коли мені будуть казати, ну це так тупо, там от в мене є об'єм роботи, я маю його виконати. От я пам'ятаю, як я працювала психологом у гімназії. У мене є об'єм роботи, який, в принципі, <laughs> я сама собі вигадую. Тому що директор, вона не знає, чим взагалі займається психолог, але приблизно розуміє. Отже, я вигадую собі об'єм роботи, я його узгоджую, і я можу його хоч за день зробити. І решту днів не з'являтися у школі. Тобто для чого мені ходити, аби бути? <laughs> Якщо я можу ходити тоді, коли дійсно треба. І мене бісило, я, ну, ми почали сильно конфліктувати із директоркою через те, що я приходила не на дев'яту на роботу, я приходила, коли я провела чоловіка, <laughs> коли я попила каву, коли я все зробила. А вчасно я могла приходити тільки, якщо в мене була консультація якась чи з батьками, чи з дітьми на якусь конкретну годину, тоді я жорстко приходила. Я не розуміла, для чого мені просто приходити, щоб отак сидіти в себе в кабінеті. Звісно, я час дарма не гаяла і займалася все, все рівно психологією, своїми штуками, якісь курси могла проходити, там додатково щось вчила, читала і так далі, але це неефективно. І від розуміння, що це неефективне розпоряджання часом, мене дуже сильно бісить десь працювати. Я люблю сама визначити об'єм роботи, сама його розпланувати і робити. І цілі я ставлю сама, і все сама. Коли я роблю відповідно до, як... Ну, це, знаєте, це дуже от схоже, коли ти вирішив помити посуд, і ти такий, іду мити посуд. І коли тобі сказали мити посуд, ти такий, от оце типу того щось. Тобто ту ж саму роботу, але якщо я її собі дала і я її прозначила протягом тижня, коли я буду робити, я її роблю швидше і ефективніше, ніж коли мені її хтось дає. Ось тому я не терплю когось згори. Я можу терпіти, абсолютно класно працювати на рівних, або хтось працює на мене. Ось таке. Другий момент. Я дуже часто ем, пропоную клієнтам на групах постежити, от використовувати роботу як один із ем, майданчиків таких для дослідження себе. Тобто, коли я приходжу в новий колектив, спостерігати за собою, як я поводжуся, чи хочеться мені відразу якісь там торти нести, щоб ніби Бога офісу цього, Бога цієї роботи якось схилити до себе. Поспостерігати, от як я поводжуся, я десь в куточку сиджу, чи я навпаки намагаюся всю-всю-всю увагу собі взяти, я погоджуюся на все і все роблю, чи ні, я відразу виставляю межі. Тобто, взагалі, це як спосіб іще постежити за собою, а я взагалі що там роблю, що я там цікаве таке роблю і що із цього всього мені треба понести у психотерапію.
А, так, це ось таке. Тому, тому межі власні відчувати, де ви даєте заходити на вашу територію, де ви не агресуєте і просто «та я потерплю, та вже нехай». Чи де ви навпаки бігаєте за всіх, робите роботу і так далі. Це дуже важливий такий момент відстежувати, що з вами взагалі відбувається. Е, наступне, я м, дуже часто порівнюю, порівнюю роботу. Для мене це те ж саме, що робота, те стосунки. Е, да. От, наприклад, якби ми перефразували, як адаптуватися в колективі, на фразу «як адаптуватися під чоловіка». <laughs> Чи як адап... Чи як влитися в нову сім'ю чоловіка. І тут стає ніби все мені, принаймні, більш якби чіткіше, ніби зрозуміло, що, що означає влитися. Ну, тобто, яка я є, така я і приходжу. Вам або це ок, або не ок. Якщо вам не ок, це ваші проблеми. Ось, тому влитися вже мається на увазі, що я маю бути якоюсь інакшою, ніж я є, для того, щоб ви мене прийняли. Так? Так, ось такий момент. Далі. Яка мета м, оцього влитися? Я хочу влитися, щоб що? Я хочу влитися, щоб мене не звільнили. Я хочу влитися, ну, там, і сидіти, працювати п'ять років, там десять, і відчувати безпеку і так далі. Чи я хочу подружитися, мені важливі люди. Тобто адап-, оце запитання, воно ж, ну, має під собою щось, якусь потребу незакриту. Адаптуватися і влитися, щоб що? Коли ви розумієте, ага, так я хочу просто друзів. Ну, якщо ви намагаєтеся вдавати із себе і поводитися неприродньо для себе, виходити із стану спокою в якусь напруженість, в якесь зайве тараторіння, в якусь, ну, в якусь свою невротичність, гіперзбудження якесь і так далі, то ви намагаєтеся сподобатися, ви намагаєтеся бути кращим, тобто ви собою не є. Як я казала таку фразу, що напруженість – це те, ким ви хочете видаватися, а розслаблення – це те, ким ви є. І що більше ви практикуєтеся у своєму розслабленні і дивитесь, о, о, мене знов заносить, о, мене знов заносить, повертати себе так, а яка я вдома, коли я сама, коли я в безпеці, що я роблю, що я кажу, а чому от ось цією людиною я взагалі інакше поводжуся, а чому отут я роблю ось так, і просто стежити за собою. Тобто, яка у вас мета? Влитися, щоб що?
Якщо у вас задача робити добре свою роботу, то якби влитися в колектив вам не стоїть таке питання, так? І далі я запитала, значить, у чату джі пі ті, що він рекомендує. Він дав мені десять порад, ми зараз з вами їх розглянемо. десять порад, як влитися, як адаптуватися до нового колективу. І вам прикол скажу, я е, готувала матеріали там одні і е, попросила чат джі пі ті кинути мені п'ять е, досліджень на тему. Е, він мені кинув, читаю, думаю, клас, вау, а потім беру і гуглю цю, ці дослідження, їх, виявляється, не існує. Е, і потім я йому пишу, так це брехня, цих досліджень взагалі немає. Він каже, о, ну я просто комбіную все, що є в інтернеті. Я кажу, такого немає в інтернеті. Він, о, ну я не знаю, я не знаю. Тобто йому ж ці відповіді теж хтось прописував. Тому, знаєте, там був випадок відносно нещодавно, там, де чувака, одного юриста, позбавили практики чи ув'язнили, ну щось таке. Через те, що він готувався до засідання у суді, використовуючи чат джі пі ті. Він попросив чат джі пі ті написати йому схожі якісь там ситуації, там, де людину виправдали, і чат джі пі ті повигадував ситуації. Цих ситуацій не було, людина про це не знала, юрист чи адвокат, хто там, додала це до справи, і коли зачитали і перевірили, <laughs> то позбавили практики чи ліцензії, чи ув'язнили, ну, мабуть, позбавили практики того чувака через те, що він брехав у цих штуках. Тому будьте дуже уважні до цього чату, і я тепер розслабилася стосовно, <laughs> стосовно того, що це захопить світ. Ну, стільки лаж там і стільки такого всього, тому або це буде щось дуже хитре е, і егоїстичне. Так, отже, що він нам пропонує? Перше, дізнайтеся про свою команду. Візьміть час, щоб познайомитися зі своїми колегами, дізнайтеся їхні імена, посади та обов'язки, спитайте про їх досвід і інтереси, щоб встановити особистий зв'язок. Ну, в принципі, нормально, так, якщо ми перекладемо це, знову ж таки, на, на стосунки. Та от коли ви йдете на побачення, ви хочете дізнатися, що це за людина, побільше погуглити її профіль, з ким спілкується, імена, посади, обов'язки, з ким <laughs> зустрічалися, які там інтереси і так далі, щоб встановити особистий зв'язок. Так, може бути. Далі. Слухайте і спостерігайте. Проведіть свої перші дні, спостерігаючи, як працює команда. Зверніть увагу на стилі комунікації, динаміку команди та корпоративну культуру. Активно слухайте під час зустрічей і обговорень, щоб зрозуміти цілі команди та її виклики.
Ну, що я вам скажу? Так, все правда. Слухайте, спостерігайте перші кілька днів, щоб зрозуміти, як це працює. Навіть знаєте, з якою метою, знову ж таки, на стосунки, щоб перевірити, чи вам це все підходить. І на перших же ж, коли є перші дзвіночки, що тут toxic, тут щось не те, щоб ви мали час звідти якби звалити. Три. Задавайте, задавайте питання. Ох, він і переклав. Ставте запитання. Не соромтеся ставити запитання, коли вам щось незрозуміло. Краще запитати про уточнення, ніж робити припущення. Це правильно. Краще завжди запитати прямо, ніж будувати собі е, купу всього незрозумілого. Так? Мати місце для додумувань якихось. Краще запитати. Звертайтеся за порадою до колег або свого керівництва щодо того, які речі робляться в організації. Які речі робляться в організації? Стосовно цього, знову ж таки, стежте за собою на предмет, на предмет, в якій ви ролі. Ви відчуваєте себе дитинкою, яка от вхопилася за тімліда і така: все мені розкажи, я взагалі не хочу. Тобто ви взагалі хто, коли, коли ви працюєте і коли ви не справляєтеся з чимось або ви не розумієте. Ви такі: я не знаю, я побіжу запитувати, чи зараз я розберуся, спробую дізнатись, погуглити і потім піду. Чи, як у мене є клієнти, які купують консультації як наставництво у спеціалістів вищого рівня для того, щоб ті пояснили, як це робити. Тому та, тому та, ставити запитання для того, щоб пошвидше рухатися, все правильно. І знову ж таки дивитися, як часто вам хочеться бігати запитувати. Ви бігаєте дійсно, щоб отримати відповідь на запитання, чи вам просто ви через те, що вам некомфортно і ви в тривожності, вам хочеться от піти з кимось ніби поговорити, щоб заспокоїтись. Це коли у людей іпохондрія, вони бігають до лікарів, щоб лікарі сказали, з вами все добре. І фух, на два дні вистачило, через два дні людина знову біжить до лікаря, щоб знову він щось там послухав, подивився, і знову йому сказали, що все добре. Тому я вам ще дуже рекомендую стежити за собою, бо на початку це дуже як е, отак от всі симптоми ваші, <laughs> всі запити до, на, до психотерапевта, вони отак от вид, е, видно їх. Бо потім воно вже стирається, око замилюється і все це вже не видно. Так, далі. Ефективна комунікація. Ну, це вже ніби до Максима. Будьте відкриті до отримання зворотнього зв'язку і гот-, і будьте готові адаптувати свій стиль комунікації, щоб відповідати побажанням команди. От оце те, що я вам казала про індивідуальність, автентичність і так далі. Якщо у вас мета Адаптації, це виклати, виплатити іпотеку, і вам треба ця робота, то ви будете себе втрачати, продавати, здавати в оренду, як тільки зручно цій компанії для того, щоб бути з ними. Та? Ну як от всім подобатися? Ніколи не казати ні, брати на себе все, ніколи не відмовляти, бігати всіх рятувати, віддавати останнє і так далі. Ну, ви можете це робити для того, щоб працювати на цій компанії, в цій компанії. Пам'ятаю, колись я в піар-агенції працювала, ем, і заходжу до своєї директорки, піар-директорки у відділі. Кажу, ось ключі від кабінету сьома нуль дві. А вона мені каже, а куди це ти йдеш? сьома нуль дві тільки. А в мене робочий день був до сьомої. Куди це ти йдеш? сьома нуль дві. І я така, да, добре, я пішла. Це зараз я б сказала. <laughs> Я, мабуть, піду краще заявку напишу, <laughs> якщо це не припиниться. Ось, тому це про ваші межі, де ви віддаєтеся, де ви відстоюєте себе і так далі. Бо коли ви, та я тут оце схаваю, тут схаваю, тут схаваю, і ваші межі звужуються, це знаєте, та віддамо Донецьк, та віддамо Крим, та все віддамо, та, і отак от потрошку Україна її ніби і зникає, та, цього не треба, звісно, робити. І треба, ну, тримати, якою б ціною це не, не давалося. Тому побажання команди – це добре, просто вам треба менше вливатися і адаптовуватися, коли це більше ваше. Ну, от, наприклад, якщо я піду зараз до... До кого я піду? Е, ну, давайте не так. Е, що більше це не моє, то більше у мене буде труднощів. Ну, це як зустрічатися із хлопцем, який мені абсолютно не підходить, який такий, ну, такий... їсть майонез, футбол дивиться, режиму в нього немає, працює він десь там охоронцем, е, взагалі не ставить зайвих запитань, ходить там, оце дивиться якісь, якихось пропагандистів, наприклад, він такий за руський мір, боже, не дай Боже, ну я вже геть вже обираю. Мені з ним буде важко, тому що в нас, ну, ну, ми будемо битися, різатися через усе. І що більше ця людина схожа на мене, у нас спільні погляди, спільні цінності і так далі, спільне бачення, то легше мені буде з нею взаємодіяти. По друзях, по людях взагалі подивіться, не, не обов'язково колеги. Тому коли оця культура, яку вимагають, корпоративна культура, якісь цінності компанії, вам, ну, ви бачите, що, ну, якось воно вам некомфортно, не дуже, ви з цим не згідні і так далі, це вам дзвіночок, що з часом ви будете цьому дуже сильно злитися, це вас з'їсть, це сильно посуне ваші межі, це сильно знизить вам самооцінку, бо ви будете себе зраджувати, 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 аби тільки тут працювати.
Тому що більше вам, що легше вам дається відповідати якомусь середовищу, то більше, як ймовірніше, ви там довше попрацюєте і все буде для вас екологічно. Якщо от я от згадую, дуже часто на тренінгах різних, не буду казати імена, та, мабуть, кожен перший, на тренінгах офлайн, на всіляких організаціях і так далі люблять е, танці. Все, ми пос... дякуємо спікеру, а тепер танцюємо. І всі просто, вони всі сиділи, щойно конспектували, встають і танцюють. Так, розповім вам прикол. Зараз з вами спілкується Люба з майбутнього. Я вже змонтувала майже це відео, просто вирішила його продивитися до кінця, і з'ясувалося, що на половині відео у мене немає звуку, мікрофон вирішив не записувати. І я спершу трошки засмутилась, думала, мені треба перезнімати відео, потім подумала, для чого мені його перезнімати, я просто <laughs> продовжу говорити далі. Врешті, все одно ті десять хвилин обговорення чату джі пі ті мені не дуже е, цікаві, е, щоб їх знову переговорювати. Знаєте, що я вам натомість розповім? Я вам розповім тільки один момент, який там був, і, ну, мені здається, і так достатньо я всього вже сказала. Ем, це Брітні Спірс і Майлі Сайрус. От вони е, були абсолютно використані е, своїми роботодавцями. Якщо ви подивитеся на те, що відбувається зараз із Брітні Спірс, вона у психозах різних, вона під різним лікуванням, вдалим, невдалим, в неї жахливий стан через те, що система і її умовний роботодавець, та, тобто людина, яка твій продюсер, контракти, ти не можеш сказати, я сьогодні не піду, ти маєш це робити, ти маєш вливатися в колектив. І її отак витиснула ця система, отак, і викинула. І ти там живи собі без дітей, е, забрали в тебе опікунство, живи, дурій, нам пофіг. У нас уже тут є Аріана Гранде, чи які там інші, інші дівчатка, яких ми теж отак будемо витискати, і все. Ви бачили, мабуть, стільки відео, там, де е, зірки е, на сцені блюють, е, кров у них може йти і так далі, вони менше з тим продовжують свій виступ. Я побачила днями відео, я не знаю, чи це правда, але просто побачила, що ніби Бейонс вагітна четвертою дитиною. На одному з останніх концертів, це в неї вже турне триває більше ніж півроку, на одному з останніх концертів вона віялом закривала живіт, і там було видно, що випукло. Дійсно, коли ти підписуєшся під багатомільйонні, а то й мільярдні контракти, ти не можеш сказати, вибачте, я піду звідси. Тобто вагітна, не вагітна, ти маєш далі працювати, і це, звісно, жесть. І що я вирішила про це договорити, я днями побачила розклад, його виклала Майлі Сайрус, розклад, який у неї був, коли їй було одинадцять чи дванадцять років, режим дня її.
Розклад дня. Тобто прокидаюся о шостій, о сьомій вона вже йде на якусь зйомку, о восьмій в неї сто п'ятсот інтерв'ю починається, потім dance rehearsal, вона там танцює, потім в неї щось зйомка, потім щось іще, тому що вона до того, як співала іще, вона знімалася у серіалі дуже популярному. І зараз вона бабулька, їй там тридцяти немає, вона вже бабулька.
Journey is usually the part that you remember anyways.
Вона настільки вже виюзана, використана батьками, системою, цією індустрією, вона настільки повливалася в оці тусовки, в оці всі вимоги, що зараз ти на неї дивишся, ну це Пугачова якась, ну це просто людина максимальний, вона дуже класно співає, в неї отакенний діапазон, але в очах ніби відчуття в мене це все вже було. <laughs> Я... Е- мультимільйонерка доларова. У мене я вже реалізована була ще в дванадцять років. У мене все чудово і просто, знаєте, ну, ну просто ніби вже бабулька. І це для мене якийсь жах, ніби я як зараз дивлюся. Тому що я вам е, у підсумку хочу сказати. Коли ви намагаєтеся влитися чи адаптовуватися, це звучить, ніби ви намагаєтеся так підлаштуватися, не бути собою і вигадувати ніби якісь інші особистості, аби тільки вписатися. І що більше це не ваше місце, не, ем, що нехай буде так, що більше це не ваше місце, то більше ви будете відчувати страждань, нерозуміння, що вам як поводитися і бути собою там взагалі не варіант. І це, якщо це так, то це запитання от взагалі ваше, можливо, на психотерапію, що зі мною відбувається, чому я себе не чую, чому я йду кудись не туди постійно, що мені в цьому заважає, що допоможе це змінити і так далі. Тому ось так, там, де ваше місце, вам треба просто бути собою. Вам не треба вписуватися. Ось так. На цьому все. Якщо вам відео було корисним, ставте вподобаєчку. І також хочу вам навага... навагати, хочу вам нагадати про те, що я в Instagram проводжу час від часу прямі трансляції. І якщо ви хочете зі мною повзаємодіяти, поставити запитання, то підписуйтеся. Посилання на мій Instagram буде в описі. Пряма трансляція буде завтра, у вівторок. Ем, ось, то ви встигаєте ще поставити свої запитання. Все, до зустрічі!